Слава Україні! Слава морській піхоті! Сьогодні четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Давидів Брід звільнений від орків силами тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, батальйон морської піхоти.
Слава Україні!
Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Слава Україні!
Доброго ранку. Ми з Криворіжжя, Херсонська область, Старосілля. Вчора зайшли в Архангельське, сьогодні Старосілля. Потрошки, крок за кроком, Херсонська область, наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації. Побачимось, гарного всім дня. Так, все буде Україна, перемога буде за нами. Ось там. <laughs> Слава Україні! Люди вільні.
Отойди. Я зніму. Зніму. Хай хлопці. Зніму. Щоб наші хлопці бачили. Наші хлопчики йдуть. Та йди. Наші хлопці. До хлопці наші. Героям слава!
Москалям смерть.